Державний секретар Ватикану П'єтро Паролін із офіційним візитом у Запоріжжі з гуманітарною місією «Папа для України», ініційованою понтифіком Франциском. У її рамках заплановані також зустрічі у Києві та Львові. Однак розпочав візит кардинал саме з прифронтового Запорізького краю, адже привіз гуманітарну допомогу для жертв воєнних дій – кілька мільйонів євро.
Наталя Сердюк з сином приїхала до Запоріжжя з Донецька 2 роки тому. Розповідає, коли побачила над головою військові літаки, понад усе злякалася за життя власної дитини. Семирічний Гліб страждає на тяжку хворобу і потребує постійних процедур, що підтримують його здоров'я. Тут, в обласному центрі, родина переселенців винаймає житло, і безробітна мати ледве зводить кінці з кінцями. Зізнається, найбільшу підтримку та розуміння знайшла саме у церкві. Разом із нею сьогодні до храму Бога Отця прийшли чимало тепер уже запоріжців зі схожими долями.
Без духовной жизни никак. Без помощи, ну, честно говоря, тоже никак. Потому что, ну, мне в моей ситуации, потому что я не работаю, а ЛФК ребенку одно ЛФК стоит 80 гривен, а мы ходим с ним на ЛФК 4 раза в неделю.
Конечно, та сумма, которую платит государство, она недостаточно велика, и к тому же в моменты переоформления этих пособий переселенческих люди не получают эту выплату. То есть если в этом месяце переселенческие нужно переоформить, то в этом месяце мы не получаем эту сумму.
Гроші, зібрані європейськими парафіянами, привіз держсекретар Ватикану П'єтро Паролін. Каже, розподілять їх у Запорізькій, Донецькій, Луганській та Харківській областях серед переселенців, жителів так званої сірої зони, окупованих територій та поранених під час бойових дій на Сході. Цим опікується комітет на чолі з єпископом, помічником Харківського Запорізької дієцезії Римсько-католицької церкви в Україні Яном Собілом.
Католицька церква дійсно хоче бути близькою до тих людей, які сьогодні терплять і переживають різні проблеми. Комітет Папи для України буде працювати саме для цих нужденних. Я хочу побажати всьому комітету плідної праці.
Ми говорили, що Україна спливає кров'ю. Треба допомогти, треба про це сказати світові. І ми бачимо, що на наш заклик є надзвичайна реакція. Тобто ми не сподівалися, що і Святіший Отець так відгукнеться і зініціює таку всеєвропейську збірку допомоги.
Члени комітету зініціювали, щоб зібрані пожертвування були призначені не тільки для людей, які постраждали внаслідок війни, а й для тих, хто просто потребує фінансової допомоги, без поділу на конфесії чи етнічну приналежність.
Запорізькі учасники комітету завітають в ефір програми «Знак запитання» одразу після випуску новин. На зв'язку з нами ведуча програми Ольга Вакала. Олю, добрий вечір. Отже, яке питання сьогодні?
Добрий вечір, Валерію. Власне, питання, як на практиці надаватиметься допомога постраждалим, ми вважаємо знаковим. Тому тема «Папа для України» мотивуватиме всю сьогоднішню програму, в якій зреагуємо насамперед на цю непересічну для всієї України, для Запоріжжя поготів подію. Ми тут ньюсмейкери.
Олю, вдалого ефіру. Спільна молитва після зустрічі з вимушеними переселенцями з Донбасу, запоріжцями, які потребують матеріальної підтримки, та представниками різних релігійних конфесій, держсекретар Ватикану П'єтро Паролін виголосив слово Папи Римського. Кардинал наголосив на духовній присутності понтифіка Франциска поруч із українцями в цей складний для нашої держави час. Нехай близькість папи допомагає вам не втрачати відваги, долаючи труднощі, наголосив держсекретар Ватикану. Ініціатива, яку розпочав папа Франциск на рівні Європи для того, щоб зібрати гуманітарну допомогу для переселенців, для всіх тих, хто постраждав від цього конфлікту, є знаком любові, уваги і близькості папи до цієї землі. Папа хоче, щоб всі люди, всі ті, хто не являється між собою братами, жили в мирі. Ми молилися за мир і далі будемо молитися, щоб Господь наш надихнув тих, хто є відповідальними за мир в цій державі.